Сьогодні, у п'ятницю, 20 січня, в Київському районному суді міста Полтави другий день поспіль відбувалося закрите засідання у справі Олександра Мамая. Слідчий суддя Юрій Бабенко розглядав клопотання прокуратури та СБУ про обрання запобіжного заходу полтавському меру. Судове засідання було заплановане на 8:45, але через вимкнення електроенергії розпочалося після 10-ї. Близько 11:25 в суді оголосили перерву, а о 13:00 суд прийняв рішення відмовити прокуратурі в задоволенні клопотання взяти під варту Олександра Мамая.
Спеціально для того, щоб ви ж чітко з мови оригіналу все це. Коротко, що постановив суд. Відмовити в застосуванні до Мамая Олександра Федоровича запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Зобов'язати Мамая Олександра Федоровича прибувати за кожною вимогою до слідчого і прокурора в кримінальному провадженні, а також до суду в межах строку досудового розслідування.
За словами речниці Полтавської обласної прокуратури Людмили Іващук, прокуратура оскаржуватиме вказане рішення суду.
І надалі усіма законними способами прокуратура відстоюватиме свою позицію. На ухвалу слідчого судді Київського районного суду Полтави Полтавська обласна прокуратура готуватиме апеляційну скаргу. На підготовку апеляції чинним законодавством передбачено 5 днів з моменту проголошення цієї ухвали.
Раніше 3 січня прокурор Полтавської області Антон Столітній на брифінгу заявляв, що для очільника громади проситимуть обрати запобіжний захід тільки у вигляді тримання під вартою.
До осіб, які підозрюються у вчиненні злочинів, передбачених статтями 109-114 прим. 2, 258. Відповідно до статті 176 частини 6 під час дії воєнного стану до осіб, які підозрюються у вчиненні злочинів, передбачених статтями 109-114 прим. 2, 258-258 прим. 5, 260, 261, 1, 437-442 Кримінального кодексу України. За наявності ризиків, зазначених у статті 177 цього кодексу, застосовується запобіжний захід тримання під вартою. Тобто це безальтернативна вимога закону.
Нагадаємо, що 15 грудня під час прес-конференції Олександр Мамай повідомив журналістам інформацію про формування нової військової частини у Полтаві. Через це 29 грудня правоохоронці вручили йому підозру. А вже клопотання про відсторонення від посади очільника Полтавської міської тергромади розглядатимуть у Київському райсуді 23 січня о 10:00, також у закритому форматі.